Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогодні я вам представляю ось таку красу. Ось таке багаття, яке вишите на сорочці. Ну це ж просто щось неймовірне, погодьтеся. Я не буду стверджувати знов-таки, але мені здається, що це буковинська весільна сорочка. Ну, щось мені так, не знаю, підказує, чи то таке багате вишиття на ньому, чи що. Ну, чи може я десь бачила все ж таки, на якихось світлинах я бачила а, саме таку сорочку, як весільний одяг. Ну, знов-таки буду розраховувати на вас, мої дорогі глядачі, буду розраховувати на те, що може хтось з вас більш, більше знає про такий, таку, таку вишивку і про цю сорочку, і буде впевнений, що це сорочка саме того регіону, а не іншого. <clears throat> Я нічого не стверджую, я тільки просто висловлюю свою думку. Що тут у нас по сорочці? Давайте будемо розглядати її детальніше і виясняти, що це. Це е, теж домоткане полотно, воно доволі щільне і дуже, з дуже дрібним каунтом. Ширина цього полотна, зараз ми його заміряємо, це п'ятдесят сантиметрів. По крою це хлоп'янка, як бачите, рукав пришит до стана, ось таким чином. І тут іде, немає швів по плечовому шву, там, де плечовий шов йде, і вона йде як туніка. Що стосується, бачите, в якому вона стані, вже латана-перелатана. Що стосується ось ці, цього е, моменту, я так вважаю, що це вже було зроблено в театрі для зручності одягання під час вистави. Бо у нас дуже часто буває такий момент в театрі, що треба швидко переодягнутися, а на голові чи парик, чи якийсь, якийсь головний убор, який не, не можна знімати, або можна, але немає часу. І тому дуже часто е, приходиться от ось таким чином виходити з положення. Тому я думаю, що тут цього не було. І тут, бачите, пришита, теж тканинка така проста. Тому я не беру е, цей момент до уваги, е, і ми також не будемо на це звертати увагу, будемо розглядати те, що має, має місце до автентичності цієї сорочки.
Як бачите, тут зроблена ластка, хоча ластка зроблена не із того самого ж полотна, що і це, а воно набагато тоньше. Хоча переплетення дуже схоже на, на основну сорочку. Ну, вона по, по, по жорсткості вона, вона тоньше тут. Ось. А, як бачите, всі шви, вони дуже цікаво, дуже цікаво змережені. Ну, чи змережені, чи пришиті. А зараз будемо з вами з'ясовувати, значить, що в нас по шву рукава. Шов рукава, як бачите, він пришит, підігнут і по краю пройшлися кольоровою ниткою, як прутиком, це прутиком пройшлися. Ось. А ось тут, по там, де з'єднаний рукав зі станком, тут теж прутик, але він, я так вважаю, що спочатку було, був оброблений край станка, просто обкидний шов був тут, а потім, коли з'єднували рукав і стан, стан, то вже прутиком зачіплялися за ось цю нитку, і таким чином вийшов ось такий шов. Бачите? Ну, це мої здогадки, я знов-таки не буду нічого стверджувати. Просто, ну, розглядаючи цей шов з вивороту і з лиця, я прийшла до такого висновку, що спочатку зробили ось цей обкидний шов на станку, цей край підігнут, ось, а вже потім, а ну-ка, що тут у нас? Так, так, так. А вже потім а, пришивалися ось це прутиком, зачіпляючись за ось цю нитку. І так само пришита тут, бачите, тут, ну, тут ластка просто пришита прутиком, пришита спочатку простим швом, а потім оздоблювальним прутиком пройшлися. Цікаве поєднання, що тут, бачите, сіра нитка, можливо, вона була і чорна, а ось тут синя. Теж цікавий такий момент.
Ось тут пазушний розріз. Давайте роздивимося його ближче. Це у нас тут ретязь. Так, тут ретязь. І по краю гачком зроблено таке мережево по горловині і по рукавах. Я так думаю, що воно так було е, зроблено майстринею, тому що і нитки такі, що не дуже схожі на сучасні, і взагалі, мені здається, кольорова гама підібрана до цього дуже, дуже гарно. Вишита ця сорочка лічильною гладдю. Трошки може здатися, що це як колодочки, але ні, це лічильна гладь, причому стібки доволі довгі. Ось бачите, тут і така кручена нитка використовується, ось, о, схожа на ірис. І така просто рівна нитка, як муліне, чи, чи не муліне, я не знаю, що це за нитка така. Але бачите, вона лягає так от доволі гладенько, рівненько і гладенько. Стан, звісно, цих ниток і цієї вишивки вже не дуже гарний. Ось, ну, зате ми маємо можливість роздивитися її з вами ближче. Ось тут цікавий момент, дивіться, зроблено. Ось такі. Причому це не просто вишивка, а це вставлені такі трикутнички. Бачите? Цікаво дуже. Ха? А, трикутнички вони вшиті сюди. Цікаво, цікаво. Чому так було зроблено, невідомо. Чи то такий фасон, чи то така, чи чомусь, чомусь так було зроблено. Якщо знає хтось, розкажіть мені, будь ласка, чому, чому воно так кутиком таким іде. Багато чого ми не знаємо, я не знаю багато чого, але цікаво дуже. І як хто б, щоб мені щось розказав би, я б дуже була б вдячна. Хоча здається, що це начебто Один кусок, ось бачите, тут видно, начебто тут один кусок, от той, був так рівнесенько, рівнесенький такий, отак от. А потім, може, він заважав і його зігнули сюди і вишили. <laughs> Ну, не знаю, це мої вже здогадки такі, знаєте. От, але дуже цікава сорочка. І ця сорочка, я пам'ятаю, що я її коли першу побачила, коли прийшла в театр, на нашій е, актрисі, заслуженій артистки. Зараз, на жаль, її вже немає, вона померла, вона була старенька. От, і я коли побачила її, я думаю, боже, яка ж це краса! І хто ж це таке вишивав? І так багато вишито, скільки ж це покладено часу для того, щоб це все вишити. Дуже широкі, бачите, рукави. Ну-ка, давайте ми з вами її поміряємо, скільки ж самі рукави. Виходить двадцять два сантиметри, тобто в обхваті буде сорок чотири сантиметри. Тобто на рукав майже все полотно йшло. Тобто отак от складали рукав і зшивали. Полотно складали і вийшов такий широкий рукав. Дуже гарно. Ось тут от, опс, ось тут от така смужечка по краю йде теж вишита лічильною гладдю. Тут іде ретязь по краю і а, ось тут ще, якщо я не помиляюсь, якщо правильно бачу, то те йде цей е, е, напівхрестик. Здається, що це напівхрестик, не стебловий. Так, так, напівхрестик. Ну, дуже гарно, дуже. Ось такий, ось такий от екземпляр сорочки, як бачите. Про цю сорочку, бачите, дуже багато не розповіси. Дуже гарні кольори, і рожевий, і начебто він яскравий, але в купці а, з такими бордо, кольором бордо і темно-зеленим кольором. Цей е, рожевий колір, він, знаєте, трошки-трошки е, так приглушається. Ось цей колір дуже-дуже гарний теж.
Це такий, начебто, припилений, такий рожевий, глибокий рожевий. Ось такі, начебто, і схематичні а, квіти, але вони, ну, дуже гарно виглядають. Що це за квіти, як ви вважаєте? Може, це ружі? Може, мальви? Не знаю. Ну, гарно. І воно, знаєте, отут, от, е, бачите, йде начебто з однієї гілочки і виходить два, е, дві такі гілочки, начебто родове дерево, да? Можна сказати. Може, дійсно це весільна, весільна сорочка? Тоді, тоді зрозуміло, чому ось це воно таке, знаєте, наче дерево. І від неї гілочки, які квітнуть такими гарними квітами. Ось така сорочка ще у нас є в театрі. Що ви скажете по поводу цієї сорочки? Як вона вам? І мені здається, що просто різноманіття нашої культури це просто вражає, просто вражає. Скільки всякої краси створювали наші майстрині, де і зараз створюють дуже багато чого. І це дуже добре. Значить, буде ще жити Україна і буде е, розцвітати вся її культурна спадщина і не помре завдяки тому, що ми будемо відшивати, досліджувати все це і зберігати. Ну, а на цьому буду прощатися з вами. Всім дякую, всім па-па, чекайте ще сорочку.